В чому різниця між даруванням і заповітом? Давайте розбиратись. Дарування та заповіт – це два різних способи передати майно, але з ключовими відмінностями. Дарування – це договір, який набирає чинності в момент його підписання та нотаріального посвідчення. Після підписання договору ви вже не є власником майна, воно належить тому, кому ви його подарували. Розірвати договір дарування можливо, але лише за згодою сторін. Якщо згода не досягнута, тоді в судовому порядку. Заповіт – це односторонній правочин, правові наслідки за яким наступають лише після смерті заповідача. Ви залишаєтесь власником майна до кінця життя і зможете змінити заповіт в будь-який момент у будь-якого нотаріуса на території України. Якщо заповіту немає, то майно буде розподілено між спадкоємцями за законом. А якщо ви хочете за життя передати ваше майно спадкоємцям, але залишатися власником майна, користуватися пільгами, субсидіями, то я пропоную вам звернути увагу на спадковий договір. За цим договором ви отримуєте можливість зберігати собі довічний догляд зі сторони спадкоємців. В той же час спадкоємці отримують гарантію, що за життя майно не буде комусь відчужено, адже на нього буде накладено нотаріусом заборону відчуження, яка знімається лише після смерті відчужувача. А який спосіб підійде саме для вас, ми можемо з вами з'ясувати на моїй особистій консультації. Записуйтесь.